Підрозділи ДСНС України перебувають у цілодобовій готовності та оперативно реагують на загрози, пов'язані з виникненням небезпечних ситуацій.
3060 гривень – це мінімальне, а то й може бути до 6100.
Майже щодня від людської недбалості, а можливо і навмисних дій, гине навколишня природа, рослинність, тваринний світ, заповідні зони, для відновлення яких потрібні роки. На жаль, частина громадян не розуміє, якої непоправної шкоди завдають собі та оточуючому довкіллю. Від початку року на території Подільщини вже було притягнуто 15 осіб до відповідальності за порушення правил пожежної безпеки, з яких п'ятеро через спалювання сухої рослинності. З метою, аби запобігти подібним ситуаціям, подільські рятувальники провели профілактичний рейд у селі Липецьке Подільської громади. Під час таких заходів вогнеборці роз'яснюють громадянам основні правила пожежної та мінної безпеки.
Цей рейд стосувався запобігання пожеж в екосистемах, а також в житловому секторі, так як ще прохолодно і люди продовжують обігріватися. Проте дуже велика кількість пожеж саме на відкритих територіях та в екосистемах. Взагалі з початку року сталося в Подільському районі 123 пожежі, з яких 102 пожежі саме в екосистемах – це пожежі сухої рослинності, очерету, сміття. Такі інформаційно-профілактичні заходи ми проводимо шляхом спілкування з населенням, даємо їм інформаційні листівки, щоб люди читали, розуміли, як діяти не можна.
Всі особи, винні у скоєнні таких правопорушень, будуть притягнуті до відповідальності згідно із чинним законодавством. Також зазначила головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Марія Січко.
Також ми нагадуємо населенню, що мінімальний штраф за спалювання сухої рослинності становить 3060 гривень і максимальний 6120 гривень. Проте існує і кримінальна відповідальність за спалювання сухої рослинності, так як густий дим може перешкоджати роботі наших Збройних сил України.
Також фахівці ДСНС здійснили повітряний моніторинг в природних екосистемах за допомогою БПЛА з метою виявлення порушників, які випалюють суху рослинність тощо.
Також під час проведення таких інформаційно-профілактичних заходів рятувальники застосовують безпілотні літальні апарати. Це допомагає виявити, чи є взагалі загорання в екосистемах, виявити в деяких випадках паліїв, які спалюють суху рослинність та сміття. А також, якщо є вже загорання, вони допомагають виявити найбільш небезпечні ділянки при пожежі на відкритих територіях.
Подільське районне управління Головного управління ДСНС України в Одеській області вкотре закликає всіх та кожного дотримуватись основних правил безпеки задля збереження власного життя та здоров'я. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.